А менти часто на Майдан приходять?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Чтобы она имела все свои права и свободы получила, те, за которые она здесь ходит вместе с мамой, уже вот <laughs> с 27 ноября.
В чому полягає розрахунок наших опонентів? На те, що ми виявимося людьми соломою. В чому особливість соломи? Швидко спалахує, гарно димить і швидко загасає. Чи можна сьогодні назвати українців, які вийшли на безпрецедентний в світі мирний протест, який триває вже понад 70 днів, соломою? Ні. Що зробила Верховна Рада після приїзду в неї Януковича 29 числа? Ухвалила закон, який чітко називається «Закон про заручників». Що вони роблять сьогодні? Беруть величезну кількість, перше, активістів, бо без них дійсно тяжко людям організуватися, якщо ця людина відповідала за десятку або за сотню, і беруть людей, які абсолютно ні до чого не причетні. Для чого? Щоб потім вимінювати поступка на поступку. А ми вашим 100 людям замінимо СІЗО на домашній арешт, а ви нам то-то. Нікого не нагадує така поведінка? Типова поведінка терориста, який взяв собі мирних громадян в заручники. Що перетворилася сьогоднішня влада в Україні? Вона перетворилася в клан терористів, які просто хапають на вулиці людей, які привозять їх в райвідділ, шиють їм із чотирьох під копірку писаних пояснень беркутівців твердження і сажають їх в СІЗО.
Дійшло до маразма. Напевно, всі чули Добкіна, який на прес-конференції сказав, що якщо ви журналісти, шановне товариство, яке прямо переді мною зараз стоїть, то ви повинні бути готові, що вас будуть бити. Ну так наче нічого не сталося, да? Наче просто розвели руками. Наша сьогоднішня головна задача, зібравшися на цей мітинг, розійтися по домам і переконати одного, двох, трьох, п'ятьох людей вимкнути телевізор. Зверніться до них з питанням прийти і поспілкуватися в колі трьох, п'яти, 10 людей. Адже люди справжні. Сьогоднішній наш мирний протест – це є секрет для тих людей, які в своєму скудному розумінні не можуть збагнути, що в країні є величезна кількість людей, які можуть за так, за безкоштовно зробити щось для своєї вулиці, для свого мікрорайону і для своєї країни. Це той секрет, розкрити і розгадати, який вони не спроможні. Бо ні Добкіни і Кернеси, ні Януковичі і Азарови ніколи не були громадянами України. Вони не є українцями. Вони свято ненавидять все українське. Так, товариство? Яка може бути наша відповідь до тих запеклих українофобів? Лише боротьба, лише безкомпромісна боротьба з відстоюванням, виборюванням нашого життєвого простору. Ми можемо, як націоналісти, вести світоглядну дискусію з лібералами. Правильно? Ми, як націоналісти, для яких головним є інтерес української нації, можемо вести політичну дискусію з демократами. Але насамперед ми є українці, ми є громадяни одної країни. І якщо до мене, як до українця, підходить величезна делегація кримських татар, ми більше однакові, ніж між нами відмінностей. Бо вони приходять і кажуть: товариство, ми традиційна, типова в Україні етнічна меншина, але Україна – це наша земля. Це земля, на якій жили наші предки. Нас меншина, нас меншість, але ми нормально спілкуємось один з одним. Хіба може бути між нами ворожнеча? Ніколи. Хіба може бути в Україні, товариство, громадянська війна?
Не може бути і близько, бо ті ешелони і ескадрони автобусів, які приїжджають з Донецька, з Сімферополя і, на жаль, із нашого з вами Харкова, це є підневільні політичні проститутки. Що на цей час не може розшифрувати біла синя банда мародерів? Є лише одна річ, проти якої всі політтехнологи кремлівські, регіонівські виявилися безсилими. Вони нічого не можуть зробити проти мирного, підкреслюю, мирного і тривалого протесту громадян. Ви це бачите. Можна сюди заслати 100-200 недоспортсменів, які вже, вдумайтеся, які з української мови, з того сленгового поняття зайшли в мову англійську. І в документах ЄС називаються тітушки. В трансвіті це слово європейці почали розуміти, що це слово означає, як правило, людину без роду і племені, без роду занять, завдача якого за 200-300 гривень нападати на учасників мирних протестів. Це та таємниця, про яку я зараз можу говорити з цього мікрофону, і яку там на Сумській 64 і на Майдані Конституції ніяк не можуть розгадати. Що наша таємниця найбільша – це честь і гідність, якої у них ніколи не було і не буде. Ми будемо жити і працювати, і наша боротьба буде безкомпромісною, тому що гасло сьогоднішніх майданів в Україні – разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава кожному із вас тричі! Слава! Слава! Слава!